Покажу вам нормальний жилий квартал в Кракові, в центрі міста, ну, п'ятнадцять хвилин до центру міста на машині, може десять. Дивіться, оце вся інфраструктура тут зроблена. В тебе, коротше, домики, зелена ділянка, нормальна, повноценна. От такі от квартири. І це от, коротше, там зроблено всюди. Є якісь зони зелені, домики нормальні виглядають, ніяка штукатурка в тебе нічого не відпадає. І це все, типу, отут от, з дитячими майданчиками, один, другий, там парковочні, підземні паркінги. І все це от є присутнє в нормальному такому житловому комплексі. Ось, метр квадратний тут приблизно коштує на сьогоднішній день, це двадцять тисяч злотих за один метр квадратний ви платите. А в доларах, якщо так, ну це п'ятерка, виходить. п'ять тисяч, да, десь по чотири тисячі, ну, десь біля того. Чотири з половиною, п'ять тисяч баксів от в такому районі десь буде. З камерами, з наблюденням, зі всім. Але оренда, коротше, ну, десь трьохкімнатна вам тут буде три з половиною тисячі злотих, чотири тисячі злотих заплатити. От так от. Але зато, бля, нормальний райончик. Ну от подивіться, типу, бомбічний. Їдеш собі, от зараз ми трошки ще проїдемо, покажу. Вже і так відео, думаю, блін, коротке запишу. Записав, бля, трошки довше. І от воно все повністю огорожено, тут свої лавочки, свої зони відпочинку. От, балкончики нормальні, але все одно стіни там тоненькі. Ну, типа, бля, по сравненню з тим, як австріяки раніше будували, то ті новострої — це просто дніще. Просто реально дніще.